Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Хто поклав держреєстри Мін'юсту і чи з'являться особисті дані українців на Петрівці? Курка свині не товариш. Як угода про асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС вплине на вітчизняних виробників м'яса? Лісова лихоманка. Як заробляють на заготівлі грибів консервні заводи? Видобутку сланцю на Олеській площі таки бути. Депутати Львівської облради після довгих суперечок та кількагодинного блокування трибуни проголосували «за». Рішення підтримали обранці партії регіонів, «Батьківщини», Народного руху, партії промисловців і підприємців та «Удару». Проти голосувала вся фракція «Свобода». Міністр енергетики і вугільної промисловості Едуард Ставицький на засіданні зазначив, прогнозований розмір інвестицій під час розвідки сланцевого газу у Львівській області становитиме 350 мільйонів доларів, а під час видобутку більше 10 мільярдів. До того ж, місцева громада отримає компенсацію 10% доходів від видобутку сланцевого газу.
Ми пропонуємо зараз депутатам обласної ради прийняти відразу і розподіл цих 10%, де пропонується 70% віддати територіальним громадам, сільським і селищним радам, на території яких буде добуватися сланцевий газ.
Депутати від «Свободи» мають позицію тверду, на жаль, союзники мають дещо іншу.
Мережа будівельних гіпермаркетів «Епіцентр», власниками якої є Олександр і Галина Гереги, поглинає головного конкурента – «Нову лінію». Цю інформацію оприлюднив портал Forbes.ua, посилаючись на власні джерела. Планується, що з 1 листопада у компанії з'явиться новий директор, який представлятиме інтереси «Епіцентру». Нова лінія – друга за величиною мережа будівельних гіпермаркетів формату Do It Yourself в країні. Налічує 16 магазинів, тоді ж як у «Епіцентру» їх 40. За словами віце-президента Конфедерації будівельників України, це призведе до часткової монополізації ринку.
Потужна структура не витримала в конкуренції. Це поразка в конкурентній боротьбі. Це означає, що буде зменшення конкуренції серед таких структур. І це говорить про те, що нашому виробнику буде складніше домовлятись з однією потужною структурою, чим, скажімо, з новою лінією.
Електронні реєстри запрацювали. Щоправда, не усі. Після дводенної зупинки відновили роботу Держреєстр прав на нерухоме майно, єдиний держреєстр виконавчих проваджень, спеціальних бланків нотаріальних документів і єдиний реєстр довіреностей. Про це повідомила міністр юстиції Олена Лукаш. Тим часом нотаріуси підтвердили телеканалу «Business», що їхня робота від сьогодні частково відновлена. Утім, неможливо було зареєструвати в електронному вигляді угоди купівлі-продажу та дарування. Сюжет готується до ефіру, і ми повернемося до цієї теми згодом. Вітчизняне зерно на світові ринки. Україна за підсумками цього року може стати другою у світі за обсягами експорту пшениці, кукурудзи та ячменю, заявив президент України Віктор Янукович на Кіровоградщині. Цього маркетингового року вже відвантажено 5 мільйонів тонн зернових культур на вивіз із країни. Також глава держави зазначив, експорт української олії нині забезпечує 60% усіх світових поставок.
Цього року ми зібрали 58 мільйонів тонн зерна, що стане рекордним урожаєм за усі роки незалежності. Переконаний, що Україна й далі зміцнюватиме свої конкурентні позиції у світі як житниці Європи та потужного експортера зернових.
165 мільярдів євро протягом 10 років. Саме стільки потрібно Україні, щоб адаптувати вітчизняну економіку до європейських стандартів. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час зустрічі з делегацією Європарламенту у Києві. За словами очільника уряду, чинні регламенти нічим не гірші за європейські. Утім, у зв'язку з підписанням Україною угоди про асоціацію, вітчизняні технології виробництва слід привести у відповідність до стандартів ЄС.
Само соглашение для Украины является очень большим, всеобъемлющим и достаточно трудным. Мы должны всю свою экономику перестроить на новые для нас стандарты. Например, адаптация технических регламентов и норм технического регулирования для Украины в течение 10 лет потребует примерно 165 миллиардов евро.
Щоб вітчизняне м'ясо відповідало євростандартам, потрібно витратити близько 4 мільярдів євро, порахували в Українській аграрній конфедерації. Телеканал «Business» розпочинає серію сюжетів про те, як вплине приєднання України до зони вільної торгівлі з ЄС на вітчизняний бізнес. Сьогодні ми розкажемо, що чекає на виробників курятини, свинини та яловичини. Далі Олена Абрамович.
Високі європейські стандарти якості не лякають найбільшого виробника курятини України – компанію «Миронівський хлібопродукт». Із чотирьох фабрик, які цього літа отримали номер у реєстрі ЄС і, відповідно, право експортувати в Європу, три входять до МХП Юрія Косюка. Менеджери компанії уже знайшли стежинку на європейський ринок.
У нас уже есть некоторые наработки, некоторые контракты, которые мы планируем осуществить до конца этого года и начинать поставки. Это может быть И Германия, это может быть и Болгария, может быть Венгрия. 2012 год мы проэкспортировали 58 тысяч тонн курятины. А в этом году, согласно нашим планам, это порядка 120-125 тысяч тонн, учитывая экспорт в страны ЕС. В 2014 году это порядка 180 тысяч тонн.
Після приєднання до зони вільної торгівлі українські виробники матимуть право безмитно експортувати до Європи 40 тисяч тонн курятини на рік. Якщо порівнювати з обсягами виробництва – близько мільйона тонн на рік, то ці об'єми незначні. Водночас це близько половини усього експорту курятини за 2012-й. І перший шанс для наших компаній – взагалі вийти на європейський ринок.
Звичайно, не можна сказати якимось таким визначним обсягом, який стимулюватиме там значний підйом галузі в Україні. Це із тої серії, коли хотілося б набагато більше, але навіть ці обсяги далеко не так просто було виторгувати їх в Європейському Союзу. Тобто, в принципі, тут українська переговорна команда спрацювала непогано.
Квоти на свинину Європа виділила Україні такі ж – 40 тисяч тонн. Втім, скористатися ними наші виробники зможуть не скоро. Адже якщо птахофабрики почали процес сертифікації кілька років тому, то виробники свинини лише тепер роблять перші кроки. Тож отримують єврономери за 2-3 роки, та й завойовувати ринок ЄС їм буде складніше.
Якщо подивитись на м'ясо свинину, думаю, що дуже важко буде продавати, практично неможливо в Європейський Союз. У нас є сучасні підприємства, які вже сертифіковані, які мають кращі технології навіть, ніж у Європейському Союзі. Так от навіть ці підприємства, їм буде важко, на мій погляд, продавати свинину у Європейський Союз, тому що там вона дуже субсидується місцевими виробниками.
Через субсидії свинина у Європі відсотків на 20 дешевша, ніж у нас. Проте загрози, що європейські виробники витіснять українських на внутрішньому ринку, немає, запевняють експерти.
Україна передбачила по найбільш критичних товарних позиціях, по тих позиціях, по яких ми очікуємо конкуренцію з боку Європейського Союзу, передбачила імпортні квоти. Тобто, наприклад, це по свинині, по значній кількості товарних позицій, це буде квота 10 тисяч тонн на імпорт, і по м'ясу птиці квота 10 тисяч тонн на імпорт.
Не бояться приходу європейських компаній і самі виробники.
Ті виробники свинини, ті аграрії, які готувалися до цього, вони до цього готові. Наша компанія до цього готова. Чому готова? Тому що з самого початку, коли ми починали будуватись, це було в 2005 році, ми були перші на Україні, хто почали будувати сучасні комплекси.
Мало що загрожує і яловичині, адже вона у Європі значно дорожча, ніж в Україні. Проте й завоювати західні ринки наші виробники зараз не зможуть. Вітчизняне виробництво яловичини та телятини значно менш розвинене за птахівництво та свинарство. І якщо у радянські часи Україна була великим експортером яловичини, то зараз, навпаки, активно нарощує імпорт цього м'яса. Тож найбільше від приєднання України до зони вільної торгівлі з ЄС виграють саме виробники птиці. Олена Абрамович, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Про перспективи вітчизняного ринку м'яса після підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС докладніше поговоримо просто зараз. Гість програми Алекс Ліссітса, президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пане Алекс, минулого року Україна експортувала 80 тисяч тонн курятини, деякі прогнози на цей рік 140 тисяч тонн. Яка ваша оцінка?
Я думаю, що м'ясо курятини дійсно на сьогоднішній день виходить на перші такі великі обсяги якраз експорту з України не тільки на країни Російської Федерації або колишнього радянського табору. Вони зараз виходять на країни арабські, на країни Китаю, Азія. Тому на сьогоднішній день важко спрогнозувати, яка буде загальна кількість, але я більше ніж переконаний в тому, що експорт м'яса птиці з України зросте суттєво порівняно з минулим роком.
Якщо говорити теоретично, ми підписали угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі, є квота 40 тисяч тонн на курятину. Чи може ця квота в перспективі зрости і від чого це залежатиме?
Звісно, що може. Тобто через деякий час, якраз через 3 роки, будуть переглядатися знову ж таки квоти для експорту з України продукції тваринницького походження. Відповідно, що квоти будуть переглядатися. Як на мене, квота 40 тисяч тонн, якщо дивитися на обсяги виробництва м'яса птиці в Україні, це близько мільйона тонн, вона не є суттєвою. В той же час, якщо подивитись знову ж таки, з виходом українського м'яса птиці на європейський ринок, мається на увазі не тільки в сам вихід, мається на увазі зайти в полиці магазинів, а це дуже кропітка і довга робота.
Пустити коріння.
Абсолютно так. І тому, знову ж таки, своїми брендами, своїми виходами це буде дуже суттєва робота, яку треба буде провести. І я не впевнений, що ми зможемо навіть цю квоту 40 тисяч тонн зразу ж використати.
А чи готові взагалі європейці сприймати українську продукцію як якісну продукцію?
Тут, я думаю, треба буде працювати дуже багато в нашій державі, тобто є маркетингові інструменти, яким чином можна вийти на європейський ринок і сказати, що українське – це якісне. Цим шляхом пішли свого часу наші колеги з Угорщини, пішли з Польської Республіки. Відповідно, на сьогоднішній день на прилавках магазинів Європейського Союзу можна знайти як угорські продукції тваринництва, так і, в принципі, і польську продукцію, тому шанси є. З іншої точки зору, якщо хотів би додати ще до цього всього, то що, в принципі, якщо Україна отримає єврономери, то нам, за великим рахунком, набагато простіше буде експортувати не тільки в Європейський Союз, а в інші країни світу. Якщо українська продукція відповідає євростандартам, це означає, що в нас буде зелений коридор в інші країни світу, такі як, наприклад, Північна Африка або країни Арабського басейну.
Які перспективи для виробників свинини? Чи є взагалі можливість, що за кілька років вони знизять собівартість продукції, власне кажучи, пустять знову ж таки коріння у Європі? Тому що зараз вони не налаштовані так оптимістично, як виробники курятини.
Ну, звісно, що, як було зазначено в сюжеті, для виробників свинини процедура дещо затягнеться, тому що сам процес сертифікації і інспекторів з Євросоюзу, він ще не пройдений, тому очевидно, що процедура може бути 2-3 роки для того часу, поки українські виробники не отримають єврономери. В той же час на сьогоднішній день в Україні є певна низка господарств, які повністю відповідають всім європейським критеріям, тому на мене, як я думаю, що якщо наші господарства зараз відповідально підійдуть до процедури Отримання єврономерів, то ми можемо десь через 3-4 роки вийти на певні обсяги нашої продукції, яка експортуватиметься за кордон. В першу чергу Європейський Союз. Звісно, що якщо мова йде про собівартість, то на сьогоднішній день велика частина собівартості якраз складають корми. Тому я думаю, що це питання буде знову ж таки вертикальної інтеграції. Тобто ті господарства, які вирощують м'ясо свинини, вони мають, в принципі, і бути забезпечені своїми ж землями для виробництва своїх кормів. Якщо це так і буде, тоді вони, звісно, що можуть якраз бути конкурентоспроможними на європейському ринку.
До речі, наскільки високі ризики, якщо Росія закриє кордони після підписання угоди для експорту курятини, свинини?
На сьогоднішній день ці ризики не дуже суттєві, тому на ринок воно майже не вплине. Звісно, що це буде боляче деяким виробникам сприйняти, але дивлячись на ті обсяги, які виробляються в Україні, то я великої проблеми в цьому не бачу.
Я вам дякую. Алекс Лісіца, президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», про оптимістичні очікування виробників курятини. Ну, а ми повертаємося до проблем з держреєстрами. Зараз готовий сюжет Юрія Мелька.
2 дні робота нотаріусів по всій країні була заблокована через держпідприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції». 2 тижні тому тут змінили керівника і розпочали аудит. Водночас частина колективу це спростовує, кажуть, проблеми почалися якраз після того, як змінили керівника.
Певні особи, колишні посадовці цих підприємств, а також деякі бізнесмени, які роками викачували гроші державного бюджету для забезпечення так званих авторських прав на якісь програмні продукти. Безумовно, внаслідок цих дій з'явились постраждалі фінансово. І саме з їх неправомірною дією, неправомірною помстою я пов'язую наші проблеми. На сьогодні ситуація стабільна.
Водночас частина колективу це спростовує, кажуть, проблеми почалися якраз після того, як змінили керівника.
У меня просили показать или передать документы людям, которые еще не были в штате, чего я не делала. Когда люди появились в штате, я начала делать описи, упорядочить все документы. Я передала все по акту, как положено, статутные, я отдала их новому руководителю.
Це не все. Новий гендиректор Леонід Богданов нібито розпорядився скопіювати дані серверів на зовнішній носій і робити це доручив людям, які не були працівниками підприємства.
Відомо, що за особи працюють із серверами підприємства. Технічні служби підприємства, які працювали злагоджено 15 років, зняли з себе всю відповідальність, оскільки їх змушують ставити якісь неліцензійні програмні продукти, і вони не можуть нести за це відповідальність. Це все відбувається в позаштатному режимі. Їм видають розпорядження генерального директора і кажуть: встановлюйте. Генеральний директор бере всю відповідальність на себе. Чи буде воно працювати і буде працювати як потрібно, чи буде захищена ця інформація, наші технічні служби гарантії дати на сьогодні не можуть.
Водночас сам Леонід Богданов усе спростовує, як і Лукаш киває в бік розробників і звільненого керівництва.
Це зовнішній вплив. На 90% це не дії працівників, тому що це був збій в програмному забезпеченні. Ми програмне забезпечення не розробляємо. Ніхто з наших працівників внести туди зміни не міг. Це могли зробити або розробники, або люди, якимось чином причетні до розробки, які мали доступ.
Вже завтра усі сервери працюватимуть у штатному режимі, обіцяє нове керівництво. Юрій Милько, Артем Босенко, новини, телеканал «Business».
Загроза національній безпеці через бюджетний колапс, більшість співробітників американської розвідки у відпустці. Тож ризик терактів високий як ніколи, кажуть у ЦРУ. Тим часом республіканці та демократи вже третій день поспіль сперечаються. Президент США Барак Обама не виключає, якщо ситуація не зміниться, країну очікує дефолт.
Третій день без бюджету. Чиновники у відпустці. Загроза технічного дефолту реальна як ніколи.
Precedent for a government shutdown.
Уряд вже припиняв роботу, але дефолту в американській історії ще не було. США – найважливіша економіка світу, долар – резервна валюта, Штати на краю прірви. І я не хотів би бути свідком падіння.
Після триденних переговорів жодного натяку на компроміс. Ні республіканці, ні демократи не йдуть на поступки. Перші продовжують блокувати реформу охорони здоров'я, другі наполягають на її законності.
Хто спричинив кризу? Хіба винен президент Обама? Ні. Відповідальність за припинення роботи уряду зовсім не на ньому. Всі ми знаємо, хто винен. Це республіканське угруповання під назвою «Чайна партія». Вони хотіли провалу переговорів, і вони свого досягли.
У такий скрутний час американський народ сподівається, що лідери зберуться за одним столом і владнають проблему. Втім, президент сьогодні вкотре підтвердив, він не вестиме переговори з республіканцями.
Поки конгресмени дебатують, громадяни протестують. Держслужбовці, які лишилися без роботи, вийшли протестувати. Усього у відпустку відправлено майже мільйон чиновників.
Виконуй свою роботу, Конгресе. Ми привели цих людей до влади, аби вони писали закони, приймали їх. Втім, вони нічого не роблять, лише сперечаються знову і знову і геть не думають про народ.
Ринки на кризу в США реагують падінням долара. Його курс щодо євро впав до мінімуму за останні 8 місяців. Ринок лякає перспектива технічного дефолту країни. Він може статися вже 17 жовтня, якщо парламентарі не досягнуть згоди та не підвищать ліміт державного боргу. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Розслідування Єврокомісії у справі російського «Газпрому» перейшло у нову фазу. Відомство готується висунути претензії до російського газового монополіста. Про це повідомив заступник голови Єврокомісії з питань конкуренції Хоакін Альмунія. Комісія підозрює «Газпром» у порушенні антимонопольного законодавства ЄС. Розслідування охоплює ринки Литви, Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини та Болгарії. У фокусі несправедливі ціни на газ та перешкоджання вільному транзиту газу через європейські країни. Нагадаю, саме через заблокований «Газпромом» транзит Україна не змогла розпочати імпорт газу з найбільш перспективного словацького напрямку. За оцінками аналітиків, штраф «Газпрому» може сягнути 15 мільярдів доларів. Італійська банківська група «Унікредіт» вивчає можливість продажу своїх українських активів. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на виконавчого директора фінустанови Федеріко Гідзоні. Мова йде про Укрсоцбанк, який є дочірньою структурою «Унікредіт» і посідає шосте місце за розмірами активів в Україні. За словами Гідзоні, нині шукають покупців. Нагадаю, останнім часом низка іноземних банків продала свої дочірні структури в Україні. Зокрема, змінилися власники у Сведбанка, Ерстебанка, Форум Комерцбанка, Себбанка. Ще кілька фінустанов можуть поповнити цей перелік до кінця року. Нова кільцева дорога навколо Києва коштуватиме від 6 до 16 мільярдів гривень. Про це заявив директор державного підприємства «Національні інфраструктурні проекти» Віктор Ястребов. За його словами, кінцева вартість залежатиме від того, чи будуватимуть дорожники міст через Дніпро або ж прокладуть підземний тунель. Наразі проект на стадії розробки ТО, його профінансує держава, а от будуватимуть дорогу за приватні кошти. Для цього об'єкт віддадуть у концесію.
Звичайні громадяни, планується поки що на цьому етапі, будуть платити за проїзд цієї дороги. І це нормально. Ви ж знаєте, бачите, що роблять наші сусіди. На півночі і на сході вони вже почали цей процес, ми навіть відстаємо. І це норм, це у всьому світі так. За якісні дороги треба платити, їх треба утримувати.
Раніше були спроби в Україні вже реалізовувати проекти на концесійній основі. Але, на мою думку, вони не були завершені з тої причини, що була сумнівна окупність самих цих проектів. А тут, мені здається, у нас хороший шанс.
Грибна лихоманка. Затяжні дощі подарували українцям добрий врожай грибів. Для жителів Волині їхнє збирання не лише розвага, а й можливість поповнити свої гаманці. Гриби залюбки купують місцеві консервні заводи. Потім закрутки експортують до Польщі та Канади. Чи є перспективи у цього бізнесу, розкаже Катерина Кундельська.
Мільйони в кошиках. На Волині в самому розпалі грибний сезон. Місцевий консервний завод Маневицького держлісгоспу нинішнього осіннього сезону планує переробити 10 тонн грибів. Це втричі більше, ніж торік. Однак працівники скаржаться, теперішні обсяги все одно мізерні.
Були роки, коли Маневицький держлісгосп заготовляв і переробляв в консервному цеху порядка до 200 тонн грибів.
Маслюки, моховики, опеньки, лисички та білі. Асортимент грибів великий. Сировину купують у місцевих збирачів. 1 кілограм люди здають за 20-30 гривень. Після переробки закрутки переважно експортують. Найбільше до Польщі. Є споживачі у віддаленіших країнах, приміром у Канаді.
А раніше тільки одна Польща брала. Я думаю, так само ж і буде розповсюджуватися і гриби, і ягоди підуть по всьому світу. І це вже буде не 10%, я думаю, вже процентів 20-30 буде в реалізації.
Крім рентабельності, планують збільшувати асортимент продукції. Уже сьогодні, крім грибів, завод продає мариновані огірки, помідори, березовий сік і варення з ягід. Рентабельність такого бізнесу – 10%.
На сьогоднішній день ми виробили на 1 750 000 продукції. 25 тисяч баночок у нас буде по 13 гривень баночка.
Нині в Україні вирощують та збирають 65 тисяч тонн грибів на рік, тоді як українці споживають їх близько 100 тисяч. Тому у вітчизняного грибного ринку є перспективи зростання, стверджують експерти. Катерина Кундельська, новини, телеканал «Business».
Коштовне новосілля. Компанія De Beers, яка видобуває, обробляє та продає алмази, змінює м'який клімат Лондона на субтропіки Ботсвани. Це держава на півдні Африки. Там буде розміщено центр продажів корпорації. На що розраховують у De Beers після переїзду, розкаже Анастасія Боренець.
Із фінансового центру світу у невідомість. Міжнародна корпорація «De Beers», найбільша із тих, які займаються видобутком, обробкою та продажем алмазів, переносить центр своїх продажів із Лондона до маловідомої Африканської республіки Ботсвани. Адже та – справжнє джерело коштовностей. Алмази становлять 80% експорту країни.
The biggest producer in the world by value.
Ботсвана – найбільший у світі виробник алмазів.
And by being there, we are closer to most of our producers, South Africa, Namibia,
Ми будемо ближче до наших виробників тієї ж Ботсвани, Південної Африки та Намібії.
Зважитися на переїзд було непросто, кажуть у компанії, адже туди літає не так багато авіаперевізників. Складно отримати візу, а знайти хороший готель – надзавдання. Їх у Ботсвані надзвичайно мало. Незважаючи на це, De Beers витратила 120 мільйонів доларів на будівництво центру саме в цій країні.
bring the 80 best and biggest diamanters in the world into Botswana 10 times a year, I believe is going to see another wave of new businesses.
80 найкращих працівників переїдуть у Ботсвану, де проводитимуть алмазні торги 10 разів на рік. Гадаю, це спричинить хвилю створення нових бізнесів у цій країні.
Протягом останніх років De Beers бореться зі скороченням виробництва та зменшенням ринкової частки. Торік вона становила 37% порівняно з 80% у 90-х. За словами експертів, переїзд до Ботсвани може навіть погіршити ситуацію. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Business».
До речі, саме в Африці 14 років тому знайшли унікальний рожевий діамант. Зараз його виставили на торги у Гонконгу. Гігантський експонат у 60 каратів може стати найдорожчим в історії аукціону Сотбіс. За нього сподіваються виручити 60 мільйонів доларів. Камінь під назвою Pink Star визнали найбільшим подібної чистоти і кольору. Він надзвичайно рідкісний. Серед усіх видобутих у світі алмазів рожевих лише 2%.
We're delighted to have the Pink Star being on the first stop of this traveling exhibition in Hong Kong.
Ми раді, що перша зупинка Pink Star у рамках світової виставки у Гонконзі.
It is the most valuable diamond ever to come on the auction market, being the vivid pink and eternity figure is simply out of this world.
Найбільший діамант є також найдорожчим товаром на торгах. Без сумніву, цей камінь – один із найпрекрасніших скарбів землі.
Наче діаманти виблискують сьогодні цифри дня. За підсумками торговельної сесії індекс української біржі зріс на 84%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування євро на міжбанку підвищилися на 6 копійок. На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Тримайте руку на пульсі української та світової економіки. Далі огляд помітних спортивних подій. Дякую, що були з нами. Добраніч.